Вітаю! Сьогодні на вечерю буду готувати лазанью. Рецепт не зовсім класичний, але вона виходить дуже смачна і соковита. Під відео залишу для вас перелік інгредієнтів для більш класичної лазаньї, а також для тої, що готую сьогодні у відео. Щоб лазанья краще тримала форму, звісно, краще почекати, щоб вона трохи охолола. У класичній лазаньї з овочів використовуємо тільки цибулю, часник та стебла селери. Я ж хочу додати трохи більше овочів, тому візьму ще моркву та гарбуз. Тепер наші овочі потрібно подрібнити. Я буду для цього використовувати свого кухонного помічника, можна просто дрібно порізати, а моркву та гарбуз натерти на терці. Я гарбуз використовую разом зі шкірочкою, тому що у мене сорт Хоккайдо. А якщо у вас інший, то не забуваємо зняти шкірочку. В мене небагато часу, тому вжик-вжик і ось так всі овочі подрібнені. Мене така консистенція, в принципі, влаштовує. Розігріваю пательню з топленим вершковим маслом. Можна також використовувати звичайну або оливкову олію. Та відправляю тушкуватись овочі до м'якості на середньому вогні. Доки підсмажуються овочі, приготуємо соус бешамель. Для цього у кастрюлю з товстим дном або на пательню викладаємо сто грам борошна та будемо підсмажувати на помірному вогні до приємного кремового кольору. Борошно підсмажуємо на сухій пательні або кастрюльці і ретельно помішуємо, щоб воно не згоріло. Борошно дуже швидко підгорає. Ось те, що нам потрібно. Тепер додаю вершкове масло і буду розтоплювати вершкове масло, об'єднуючи його з борошном. Якщо бачите, що щось десь підгорає, просто зніміть кастрюлю з вогню. І швидко перемішую, щоб вершкове масло розтопилося і рівномірно поєдналося з борошном. Я взяла вже вінчик і буду додавати потрошки молоко. Молоко додаємо порціями, щоб уникнути грудочок у соусі. Перемішуємо і таким чином додаємо весь об'єм молока. Але я скажу чесно, що насправді навіть невеликі грудочки в лазаньї вам не зашкодять. І їх буде взагалі непомітно. Обов'язково додаю мускатний горіх, чорний мелений перець та сіль за смаком. Перемішуємо, прогріваємо ще декілька хвилин до загустіння і соус готовий. І обов'язково куштую. Якщо чогось не вистачає, то додам. Овочі вже протушкувалися і стали м'які. Тепер додаємо фарш і продовжуємо тушкувати, розминаючи грудочки. Коли фарш добре проготувався, додаю подрібнені томати та сто мілілітрів води замість червоного вина, щоб зберегти необхідний об'єм рідини. Перемішую і залишаю тушкуватись ще хвилин тридцять.
В кінці приготування додаю спеції за смаком. У мене це сушені орегано та базилік, добра чайна ложка чорного меленого перцю та сіль. Зазвичай додаю по одної чайної ложки без гірки на кожні пів кіло фарша. Але в будь-якому випадку, будь ласка, куштуйте готовий фарш. Тушкую ще хвилин п'ять, обов'язково куштую, чи мене все влаштовує по смаковим якостям, і все готово, можна збирати лазанью. І тут я вже натерла на терці триста грам сиру, у мене це гауда. Тепер, що важливо, уважно читайте, що написано на вашій упаковці з листами лазаньї. У мене написано, що вони не потребують попередньої варки, я зазвичай купую саме такі. Також звертайте увагу на час приготування і опирайтесь саме на нього при запіканні вашої лазаньї в духовці. Дно форми обов'язково змащуємо соусом бешамель, щоб нижні листи лазаньї добре проготувались і не залишились жорсткими. Тепер викладаю листи лазаньї, нічого страшного, якщо вони будуть трохи заходити один на одного. У мене не ідеальна форма форми для запікання, вибачте, тому я декілька листів розламаю, щоб заповнити пустоти. Тепер черга так називаємого соусу болоньєзе, викладаю і рівномірно його розподіляю по листам лазаньї. Викладаю так, щоб шар був не надто товстий, але й щоб не було е, залисин в листах лазаньї. Тепер знову черга соусу бешамель, розподіляю невелику його кількість по болоньєзе і припорошую трохи сиром. І тепер знову все по колу, листи лазаньї, болоньєзе, бешамель і трохи сиру. І так повторюємо, доки у вас не закінчаться болоньєзе і соус бешамель. Я використала десь п'ятнадцять листів лазаньї, і це пів пачки. Останній шар – це у нас листи лазаньї, соус бешамель та добре припорошуємо сиром. Важливо, щоб у вас залишилась достатня кількість соусу бешамель, щоб верхні листи лазаньї добре проготувалися і не були твердими. Також в оригінальному рецепті зверху припорошують пармезаном. У мене сьогодні пармезану нема, я присиплю звичайним твердим сиром, який додавала і у всю лазанью. Я його хочу трошки змішати з соусом бешамель, щоб ця верхня скоринка не була надто тверда і не так сильно зарум'янилась, не так сильно і не так швидко зарум'янилась. Відправляємо нашу лазанью в добре розігріту до ста вісімдесяти градусів духовку на тридцять п'ять-сорок хвилин, в залежності, який час вказаний на вашому пакуванні з листами лазаньї.
Я рекомендую все ж дати готової лазаньї постояти хвилин двадцять-тридцять, тоді слої будуть краще тримати форму. Але це зовсім не обов'язково. Готуйте, смакуйте на здоров'я, а я бажаю вам смачного і буду вдячна за ваші вподобайки та підписку. До зустрічі в нових смачних відео.